Продовжуємо, друзі, наш ігровий день. Nika - Alser. Другий матч ігрового дня. 17-й Антон Сінченко, 7-й Роман Філаткін, 37-й і Валерій Холодков, номер 33-й. Кононов момент. І як же зараз Ніка не забиває. Хороша нагода у Ніки. Ну і перший. Простріл, ще одне добивання і м'яч в сітці. 1-0 стає рахунок. Ніка відкриває лік забитим голам. Ось сюди. Холодков. Пас ліворуч. Рютель. Холодков. Передача Кононов. Момент. Кононов! 2-0. Олександр Кононов подвоює перевагу своєї команди. Ну і зараз майстерно розбивається Кононов. Холодков. Пас ліворуч. Рютель. Холодков. Розіграш невдало. Концевий. Віктор грає праворуч на партнера. Пробивав тут гравець Ніки. М'яч іде повз ворот. Михайло Мельник починає нову атаку. Кидає на Холодкова. Холодков праворуч. Простріл, момент. І м'яч в сітці. Забиває Alser. Ну і зараз Alser відіграє. Перший гол Вадим Гливенко. М'яч іде повз ворот. Михайло Мельник починає нову атаку. Кидає на Холодкова.
Чудово вже у воротах. Концовий на партнера. Моменту Ніки. Мельник. Ну і Мельник. І Мельник, бачимо, намагається не відстати від свого колеги. Рютель, ну активний Єгор, активний 17-й номер Алсера. Поки що бачимо активність саме від нього йде попереду. Зараз пас саме на нього. Рютель! 2-2! Ну і ось Єгор Рютель поборовся до кінця і зрівнює рахунок. 2-2. 2-2. Рютель, ну активний Єгор, активний 17-й номер Алсера. Поки що бачимо активність саме від нього йде попереду. Зараз пас саме за боковий аут. Ніка буде розігрувати. Романов на партнера. Рембеза, Романов. Стінка проходить. Рембеза! 3-2. 3-2. Зараз класний розіграш, класна комбінація. За боковий аут. Ніка буде розігрувати. Романов. Алсер вибігає в свою контратаку. Не вдається. Перехоплення Обилець на Кононова. Олександр 1 в 1 проти суперника. Грає на Рембезу. Рембеза з лівої пробиває. Мельник на місці. Мельник 3-2. Мінімально Ніка попереду. Обилець розвертає тут Філаткіна. Грає праворуч на Кононова. Кононов. Ну і знову Мельник. Знову Мельник. Добивання і м'яч в сітці. Кононов асистує. Романов забиває. І 3-2. Мінімально Ніка попереду. Обилець розвертає тут Філаткіна. Грає праворуч на Кононова. Кононов. Можна грати. Атака Алсера. Холодков ще далі. Момент можна забивати. Тут уже Ярослав Концовий рятує свою команду. Неймовірна атака. Відповідь Ніки. Кононов. Кононов хитає суперника. Кононов. Кононов повертає ліворуч. Можна пробивати. Удар. Заблокований удар. Хопання Алсера. Пас ліворуч. Не проходиться передача. Небезпечно Концовий.
Ну і слава Богу. Це у нас гравець Алсера, це жовта для концевого. Штрафний удар. Момент у Алсера. Валерій Холодков. Пробиває, не влучає ближній кут. Небезпечно було зіграно в цьому епізоді. Зустрічає Рютель. В боротьбі проти двох. Концевий. Пробиває вперед, підбирання. Алсер в атаці. Рютель. Момент. І м'яч в сітці. 4-3 стає рахунок.
10-й забил, 17-й пас.
І забиває у нас. Зустрічає Рютель. В боротьбі проти двох. Концевий. Пробиває вперед, підбирання. Не забивають і лише кутовий. Момент! Концевий! Рятує Ярослав свою команду. Відповідь Ніки. Романов. Романов. Постріл. Щойно було і у Алсера. Момент Кононов. Можна забивати Кононов. Кононов! Забиває Олександр. Ну і зараз майстерно реалізовує Олександр Кононов. Робить рахунок. Щойно було і у Алсера. Момент Кононов. Можна забивати. Ще один удар. І забиває.
88, 50 забил.
Хорошо.
Время пропало, что случилось?
Вибили там.
Сам, вот этот парень сам. 8:30. 88, 50 забил.
Хорошо.
Время пропало, что случилось?
Вибили там. Праворуч простріл. Момент і забиває Алсер. Забиває Доценко і тайм-аут. Тайм-аут бере команда Нік. Праворуч.
Ніка мінімально перемагає 6-5. Передача на Романова. Романов пробиває повз ворота і рівно хвилина. Пас вперед. Артишко. Ще далі на партнера момент. Артишко. І забиває Артишко! 6-6. Фантастична розв'язка у нас. Пас вперед. Артишко. Можна грати. Голець, перехоплення, відповідь уже Ніки. Кононов. Кононов! Забиває Олександр Кононов! 7-6. Ніка знову виходить вперед. Можна грати. Голець, перехоплення, відповідь уже Ніки. 5 секунд до завершення. 3, 2, 1. І на цьому все. Поєдинок завершується. Ніка здобуває таки перемогу 7-6. Фантастичний поєдинок. Давайте подякуємо.